Відбулися матчі першого попереднього етапу Кубка України сезону 2024-25. Участь у ньому взяли одразу два футбольні клуби з Івано-Франківська – «Прикарпаття» та «Ревера 1908». Для останніх цей матч на такому рівні став дебютним. У ньому франківці зустрілися з хмельницьким «Поділлям». Про результати поєдинку дивіться у наступному сюжеті.
Ось і його така м'яка навісна передача. Туди в розрахунок на когось із партнерів. Удар по воротах, рахунок відкрито.
37 хвилина. Рахунок у матчі відкрито. Олександр Іван Пащак з зовнішньою стороною стопи відправляє м'яч у самісіньку дев'ятку.
Емоції неймовірні, справді. Така велика кількість болівальників давно не було, не звучало на франківських трибунах. Просто мурашки по шкірі, це можна сказати, не можна сказати, а так є перший мій професійний гол в професійній кар'єрі. І про емоції навіть передати важко.
Після першого тайму команди йдуть на перерву з мінімальною перевагою гравців у червоній формі.
Гол в роздягальню завжди дає якоїсь додаткової мотивації. Ми говорили з хлопцями, що ні в якому разі не потрібно притискатись до своїх воріт, треба тримати суперника подалі, намагатися нав'язувати свою гру, боротьбу.
У другому таймі ініціативу перехопив колектив з Хмельницького. І не дарма. За 15 хвилин до завершення зустрічі футболісти зрівняли рахунок 1-1. Через це гравці переходять у додаткові 30 хвилин.
Франківці відбиваються. Ось іще одна передача. Удар по воротах і рахунок стає 1-2. Костенко забиває в нас на 93-й хвилині матчу.
Пропущений гол та вилучення. Попри нібито мінімум шансів на те, аби вирвати нічию та перевести протистояння у серію пенальті, гравці Ревери атакували і...
Непогодова, Кукуруц повертає на Школьного, Школьний прострілює, нема кому завдати цього удару. Удар по воротах, такий рахунок зрівняно! На 120-й хвилині, друзі, рахунок стає 2-2. Огринюк відзначається забитим м'ячем.
За більше 120 хвилин гри переможець так і не з'явився. Тому продовжили її серію післяматчевих пенальті, сильнішими у яких стали гравці «Поділля».
Неледва проти Непогодова. Неледва пробиває! Неледва пробиває, Непогодов рятує свою команду.
Дуже дійсно важкий матч, дуже динамічний, дуже здивувала Рив'єра нас своєю динамікою, швидкістями, самовіддачею, швидкісними діями, не давали нам дихати на футбольному полі, пресинг високий. Нам було важко.
Гравці футбольного клубу «Ревера 1908» вибувають з кубку на першому етапі. Тому тепер готуватимуться до матчів Другої ліги України.